Залучити якомога більше дітей селища Панютине до занять спортом. Ініціатива державного підприємства «Укрспецвагон», яка передбачена договором про соцпартнерство з міською радою. Відремонтована спортивна зала. Це перший крок, зроблений заводом у цьому напрямі. Придбали вже й спортивний інвентар.
Есть уже у нас тот инвентарь, который необходим для футбола, для легкой атлетики, для танцевальных кружков. Хочу поблагодарить городского главу за то, что откликнулись на эти, значит, наши предложения. У нас сегодня есть уже полторы ставки для тех тренеров, которые будут заниматься с дополнительными группами. Сейчас мы смотрим, разрабатываем форму одежды детскую вместе, как бы, чтобы это была одна единственная городская форма. Ну, все, что нужно для тренировок.
Наступного дня, 9 вересня, відзначається Всесвітній день краси. З'ясовувати, що ж таке краса, не варто, адже кожна людина бачить те, що вона хоче бачити. Краса ж присутня в усьому і всюди. Варто тільки захотіти звернути на неї увагу. І краса врятує світ. У сьогоднішньому випуску «Крапка». До зустрічі!